Історичні аспекти. Ринопластика по праву вважається найпершою пластичною операцією у світі. Термін пластика, пластікос з грецької мови, означає створювати форму. На латині пластикус – ліплення, формування. Вперше згадується в літературі для опису пластичної хірургії носу. Найдавніші документальні згадки про пластичну хірургію носа зустрічаються в папірусах стародавнього Єгипту, що датуються 3-3,5 тисячами років до нашої ери. Вони описують процес лікування зламаного носа тампонами і фіксацію його до повного загоєння. Крім того, в ті часи одним із покарань було позбавлення людини носа. Тому вже тоді народилася перша реконструктивна операція на обличчі. Відновлення форми носу за допомогою лобового клаптя, відомого в світі як індійська пластика, окресленого Сушрутою, настільки захопило уяву медичного світу, що навіть через століття було представлено в журналі «Джентльмен» з Лондона в жовтні 1794 року. Давньоримський вчений Цельс склав великий трактат з медицини в 8 книгах «Де медицина», де розділ хірургії викладений частково на основі його власної практики і праць давноримських і давньогрецьких лікарів. Цельс ввів поняття лігатура в хірургію перев'язки судин, після чого цей метод став використовуватися в операціях на носі. Середньовіччя і епоха Відродження ознаменовані знаменною подією в історії ринопластики. В 1597 році перша повноцінна книга Гаспара Тагліакоцці з пластичної хірургії «De Chirurgica Custorum per Incisorium», опублікована його вдячними учнями у Венеції. Тагліакоцці можна назвати засновником сучасної пластичної хірургії, який описав операцію з відновлення носа. Згодом цей метод заслужив назву «італійська пластика». У своїх працях Фіцхаріс цитує сучасників Тагліакоцці, які описують цю операцію. Спочатку брали пінцет, яким відтягували шкіру, потім робили надріз, щоб зняти шкіру з м'язів, і клали в нього шматок вовни або льону, поки шкіра не потовщувалася. Потім вирізали і пришивали до носа шкірний клапоть відповідної довжини.
А пацієнта зав'язували так майстерно, що він ні за яких обставин не міг поворухнутися. Так тривало до тих пір, поки шкіра не приросла до перенісся. Потім відокремили клапоть і пришили його до розрізу, зробленого на верхній губі, а після загоєння швів надягали металеву форму, яка дозволяла носу приймати правильні пропорції. Таким чином, ніс був добре сформований, але трохи більший, ніж зазвичай. Ринопластика, виконана італійською методикою, була досить ефективною і застосовувалася до Першої світової війни. Після Тагліакоцці настало затишшя в ринопластиці протягом двох сторіч. Лише в 1828 році доктор Лісфранк запропонував новий метод реконструкції носа за допомогою клаптя шкіри, взятого з чола. Техніку, яку він представив у французькій академії. Незважаючи на довгу історію з давніх часів, тільки в 19 столітті термін «ринопластика» з'явився в наукових працях, введених німцем Карлом Фердинандом фон Грефе. У 1814 році британський хірург Джозеф Карпу провів ринопластику за індійською методикою Сушрута, але використовуючи сучасні інструменти і матеріали. Сам лікар не був до кінця впевнений в результаті своєї операції, але коли зняв пов'язку, то вигукнув: «Боже мій, це ніс!». У російськомовних країнах розвиток ринопластики тісно пов'язують з видатним хірургом і анатомом Піроговим. У нього був цілий цикл лекцій про пластичну хірургію взагалі, про ринопластику зокрема. Великий розвиток ринопластики в 19-20 століттях пов'язують з відкриттям анестезії. Проте варто відзначити, що довгий час головною метою хірурга в хірургії носа була відновлювальна через велику кількість воєн в той час, а естетична лише супроводжувала основну. Початок ери естетичної ринопластики пов'язаний з іменами двох хірургів. Перший – це Джон Орландо Рой, який описав техніку корекції кирпатого носа, корекцію профілю носа шляхом зменшення його розмірів і видалення горбинки. Ділить з Роєм славу батька естетичної ринопластики Жак Джозеф, який сформулював основні принципи коригувальних і реконструктивних операцій на обличчі і першим виконав операцію по зменшенню носа. На фотографіях, які набули широкого розголосу, в профіль знаходиться тільки одна проекція. Фактично йому довелося зробити серединний розріз по всій довжині носа, щоб видалити шкіру і всі підлеглі тканини.
Густав Ауфріхт, учень Джозефа, працював над удосконаленням ідеальної форми носа в той час. Ознаками ауфріхтовського носа є дуже тонке перенісся, гострий трохи піднятий вгору кінчик і маленькі відкриті ніздрі. Відкритий доступ через колюмелу вперше був описаний в 1929 році, коли Реті описав розріз через колюмелу для оголення кінчика носа. Перевагою відкритого доступу є збереження цілісності хрящових крил і можливість роботи над переніссям під безпосереднім контролем. Цей метод був удосконалений югославським хірургом Серсером і його учнем Іво Падованом після виступу на першому міжнародному симпозіумі Американської академії пластичної і реконструктивної хірургії аж в 1970 році. З 1971 року метод використовується багатьма ринохірургами і став широко відомий як відкритий або зовнішній. У 1986 році Гюго вніс істотні доповнення в методику корекції носової перегородки. Розвиток ринопластики в останні 30 років незмінно пов'язаний з такими іменами, як Ролін Деніел, професор, пластичний хірург, який за свою кар'єру провів понад 5 тисяч ринопластик, автор численних статей і книг з хірургії носа, провів понад тисячі доповідей колегам на авторитетних міжнародних конференціях. Він також входить до списку найкращих лікарів Америки за свій хірургічний досвід у галузі ринопластики. Дін Торіумі, Род Роріх, Вольфганг Губіш, Назім Черкес, Енріко Роботі – визнані світові експерти з ринопластики, які вдосконалюють існуючі методики та щорічно проводять навчальні майстер-класи для хірургів усього світу. У 2007 році італійський хірург Франц Массімо Родіоне опублікував статтю під назвою «П'єзохірургія. Новий метод остеотомії при ринопластиці». Пізніше Олівер Гербо вдосконалив цю методику, завдяки якій можна зменшити товщину кісток і проекцію носа за допомогою ультразвукового апарату п'єзо без застосування остеотомії, завдяки якій можна зменшити товщину кісток і проекцію носа за допомогою ультразвуку. 31 жовтня 2017 року Управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів США FDA офіційно схвалило використання ультразвукових інструментів при ринопластиці.
В Україні перший майстер-клас з живої ринопластики в 2007 році організував саме я. Я був одним із перших пластичних хірургів на території колишнього СНД, хто почав активно розвивати пластичну хірургію, зокрема ринопластику. За 17 років існування школи її відвідало понад 1500 хірургів. Спікерами школи є топові пластичні хірурги, такі як Роланд Деніел, Вольфганг Губіш, Мілош Ковачевич, Хасам Фода, Ронні Маскона, Іва Кузанов та Армен Ованесян. Інновації, які були запроваджені мною в області ринопластики з використанням хрящових і СМАС-трансплантантів, захищені патентами. Також я є співавтором 3 монографій і більше ніж 40 статей з пластичної хірургії та ринопластики.